Безпрецедентна подія для Рівного. У Рівненській міській раді сьогодні підписали меморандум про співпрацю із міжнародною компанією, яка об'єднує провідний бізнес США.
Хочемо далі співпрацювати, є можливість допомагати, підтримувати. Я так розумію, будемо будувати відносини між представниками адміністрації міста Рівне і американською спільнотою бізнесу. Багато представників бізнесу можуть допомагати не тільки грошима, а товарами, які існують і так далі. Тому от буквально на сьогодні, не сьогодні, а там тиждень назад ми проговорювали і вже запускаємо колеса для Хамві.
За словами секретаря міської ради Віктора Шакирзяна, Рівне має позитивний досвід співпраці з різноманітними міжнародними фондами. Всі проєкти, які розпочинали, було реалізовано повністю. Тому іноземні партнери готові допомагати саме територіальній громаді Рівного.
Я зараз хочу з ними вже от, ну, зустрітися, більш так детально поговорити. Я хочу показати, скільки ми спрацювали з фондами, це з тим самим Баффетом, у нас є от досвід тому, є так само швейцарським урядом. Я хочу от зазначити, що дійсно громада Рівного от завжди, от, який береться будь-який проєкт соціальний чи будь-який, він завжди доводить до логічного от закінчення.
За словами Віктора Шакирзяна, допомогу планують реалізувати вже невдовзі. В першу чергу вона стосуватиметься підтримки Збройних сил України та внутрішньо переміщених осіб. Мова йде не лише про фінансову підтримку, а й підтримку товарами, в яких є та буде потреба. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.